Отож, я отримав свої посилки, свої акційні набори, свої екшн-паки по мега крутезній ціні. 45% знижка на такі набори лише для партнерів, для тих, хто зареєстрований в компанії, без жодних зобов'язань ви можете мати такі самі знижки, такий самий доступ до акційних пропозицій лише 3 рази в рік. І грудень місяць — це самий топовий продукт, я завжди його купую, тому що завжди його вживаю. Кожного дня він дає мені силу, енергію, концентрацію і приємна, хороша нервова система. Також Zellschutz – це один з самих топових продуктів після активації, тому що це комплекс антиоксидантів. Завдяки цьому продукту я протягом року не хворів з дружиною. Це дуже круто, це захист імунної системи. Теж завжди входить в цей набір. Мега крутезний продукт для краси, для міцного, гарного пишного волосся, для доглянутої шкіри, для сполучних зв'язок. І це пептиди колагену. Надзвичайно класно, тому, дівчата, завжди ми рекомендуємо запастися цим продуктом. Омега-3 – це продукт для серця, для судин, для мозку, для концентрації, для еластичності. Омега-3 надзвичайно важливу роль грає в наших обмінних процесах. І коензим Q10 – це теж топовий продукт, його абсолютно потрібно кожному, кому після 30 років, тому що це вітамін молодості, це потужний антиоксидант, який допоможе вашому серцю працювати до самої глибокої старості. Це вітамін молодості, теж потрібно його вживати.